«Динамо» знову провалюється, поразка від «Омонії» нуль два та криза, що лише поглиблюється. Київське «Динамо» зазнало чергової невдачі, поступившися «Омонії» з рахунком нуль два у матчі четвертого туру Ліги конференцій. Ця поразка стала вже четвертою для киян у останніх п'яти поєдинках, що лише підсилює розмову про глибоку кризу всередині команди. Гра «Динамо» продовжує викликати серйозні сумніви у вболівальників та експертів. На думку багатьох, проблема не обмежується лише тренерською позицією, адже значна частина нинішнього складу не відповідає необхідному рівню. Критики зазначають, що команді потрібне масштабне оновлення, адже навіть проти «Омонії», яка грає у простий та прямолінійний футбол, кияни виглядали безпорадними. Ймовірність виходу до плей-офф практично зійшла на нівець, а єдиним турніром, де «Динамо» може розраховувати на успіх, виглядає Кубок України. Тож, якщо «Динамо» не прийме радикальне рішення про відставку Шовковського, результати можуть бути ще катастрофічніші. Також в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Олександрія звільнить головного тренера, скандал на матчі «Омонія» – «Динамо». Бразильський журналіст схвально відгукнувся про Судакова та Трубіна. За інформацією ю ей Футбол, найближчим часом Кирило Нестеренко залишить посаду головного тренера Олександрії. У зимову паузу команду має прийняти Володимир Шаран, наставник, який вже працював із містянами в період з тринадцятого по двадцять перший рік. Зараз п'ятдесятичотирирічний тренер очолює Олександрію два, що виступає у другій лізі. Минулого сезону Шаран мав можливість очолити Чорноморець, однак відхилив цю пропозицію через особисті обставини. Варто нагадати, що Нестеренко прийняв команду лише влітку, змінивши Руслана Ротаня, проте результати молодого фахівця виявилися невдалими. Олександрія наразі посідає чотирнадцяту сходинку і перебуває у зоні перехідних матчів, маючи лише десять очок після тринадцяти турів. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! двадцять сьомого листопада двадцять п'ятого року на стадіоні джі ес пі у Нікосії відбувся матч четвертого туру основного етапу Ліги конференцій, в якому кіпрська «Омонія» переграла київське «Динамо» з рахунком два нуль. Під час поєдинку на трибунах сталося кілька провокаційних інцидентів. Уболівальники господарів принесли з собою прапори Росії та ес ер ес ер, а також розвісили банери з зображенням Че Гевари. Журналіст ю ей Футбол Максим Кучер, який працює на місці подій, повідомив, що один з прапорів Росії був оперативно знятий стюардами буквально за хвилину після появи. Втім, символіку ес ер ес ер на трибунах залишили, адже, схоже, УЄФА не розцінює її як політичну. Наразі невідомо, яку реакцію може викликати така поведінка фанатів «Омонії» з боку Європейської футбольної організації.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Бразильський журналіст Альдо Луїс висловив високу оцінку грі двох українських футболістів, які виступають за Бенфіку – Георгія Судакова та Анатолія Трубіна. Він відзначив, що двадцятитрьохрічний Судаков демонструє дуже якісний футбол і вже зараз виглядає сильним плеймейкером, на якого варто звернути особливу увагу. Судаков справді класний гравець, попри молодий вік він чудово керує грою команди. Не менш теплі слова журналіст адресував і Трубіну, підкресливши його стабільність та рівень. Трубін – відмінний голкіпер, він знов вийшов у стартовому складі Бенфіки та провів черговий сильний поєдинок. Так само впевнено він зіграв і за збірну України. Після п'яти зіграних турів Ліги чемпіонів Бенфіка має в своєму активі три очки. Наступний матч команда проведе десятого грудня, суперником буде Наполі. Колишній форвард римлян Роберто Пруццо оцінив атакувальну ланку команди. Гасперіні лідирує в турнірі без основного нападника. Ви цього очікували? Ні. Категорично, проте Бальданці, який не є центральним нападником, він вирвався вперед від грандів. Мабуть, це можливо. Ми бачимо очки і голи двох нападників. Це означає, що ідеї на тренуваннях нівелюють недоліки складу. Добре, що про це дбає Гасперіні. Головною ціллю є Зіркзе з Манчестер Юнайтед. Він підійде, було б добре, чудовий гравець. Він має техніку і додасть фізичної сили. А Довбик? Зараз він хворіє, але він мене розчарував. Гасперіні дозволив будь-якому нападнику забивати голи один за одним, а він ні або майже ні. Проте він був пічічі Ла Ліги з Жироною, а минулого року забив сімнадцять голів у чемпіонаті та кубку. Він зупинився, так само як і Абрахам, який добре грав тільки в першому сезоні, наводить слова Пруццо Войс Джалоросса. До слова, в поточному сезоні Артем Довбик провів чотирнадцять матчів за Рому, забив два голи та віддав два асисти. Наразі римський клуб очолює таблицю серії А, набравши двадцять сім очок. Вже завтра, двадцять восьмого листопада, мине рівно рік з моменту, коли Михайло Мудрик востаннє провів офіційний матч у складі Челсі та національної збірної України. Напередодні цієї дати англійське видання Daily Mail Sport підготувало матеріал про те, чим нині живе футболіст, який був усунений від виступів через позитивний тест на мельдоній.
У публікації зазначається, що Мудрик добровільно погодився пройти перевірку на детекторі брехні, щоб підтвердити, що ніколи свідомо не вживав заборонених препаратів. Проте питання, яким чином мельдоній потрапив у його організм, досі залишається без відповіді. За інформацією видання, це могло статися під час перебування у таборі збірної України. Хоча Українська асоціація футболу категорично заперечує причасність своїх співробітників до інциденту. Повідомляється, що більшу частину останнього року Мудрик провів у Лондоні, однак йому заборонено тренуватися разом з партнерами Челсі або навіть перебувати на клубній базі в Кобхемі. Daily Mail Sport додає, що футболіст продовжує працювати з особистим тренером, аби підтримувати форму та бути повністю готовим у разі дозволу повернутися до професійного футболу. Сам Челсі має обмежені можливості допомагати вінгеру. Однак джерела в клубі стверджують, що керівництво довіряє Мудрику і продовжує надавати йому підтримку. Перебування Данила Сікана у Трабзонспорі й далі засмучує його вболівальників. Після переходу до турецького клубу форвард зміг записати до свого активу лише чотири гола та три асисти у двадцяти семи матчах. Такі результати українців викликають невдоволення керівництва та тренерського штабу команди. Через це дедалі більше ймовірно, що взимку Сікан покине клуб і вирушить в оренду, щоб отримати більше ігрової практики. Раніше з'являлася інформація, що одного з представників Бундесліги зацікавив потенційний трансфер українського нападника. Нагадуємо, що Сікан перейшов до Трабзонспора взимку двадцять п'ятого року з донецького «Шахтаря» за шість мільйонів євро. Його контракт чинний до літа двадцять дев'ятого року, а портал Трансфермаркет оцінює двадцятичотирирічного форварда в шість мільйонів євро. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.